Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин IC 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Справді, паралімпіада – це дуже цікаво, це дуже знаєш, якби насичено і дуже вмотивовано для кожної людини, яка дивилася ці змагання, і кожної людини, яка брала участь у цих змаганнях, тому що насправді там виступають дуже сильні духом люди, і українці зараз доводять, що вони є такими ж. Україну на Паралімпіаді 2024 представляли 140 атлетів, які виступали у 17 видах спорту із 22, які були представлені на Паралімпіаді. І у медальному заліку наша збірна посіла, як вже сказав Руслан, сьоме місце, вигравши 82 медалі, 22 золотих, 28 срібних та 32 бронзові нагороди. В останній день змагань медальну скарбничку поповнила одна золота та дві срібні нагороди. У веслуванні на байдарці одиночці на 200 метрів серед представниць класу КЛ-1 Марина Мажула фінішувала другою і здобула срібло. У фінальному заїзді українка стартувала іще сімома спортсменками, а в підсумку поступилася представниці Чилі Катрін Волерман. І поступилася вона лише однією секундою. Тріумфально для України завершився заїзд на каное-одиночці на 200-метрівці серед представників класу ВЛ-3. 25-річний українець Владислав Єпіфанов вперше в кар'єрі став паралімпійським чемпіоном. Він подолав дистанцію за рекордні 47,49 секунди. А на змаганнях з пауерліфтингу Антон Крюков приніс Україні останню медаль з Паралімпіади в Парижі. У ваговій категорії понад 107 кілограмів в третій спробі він підняв 251 кілограм і став срібним призером. От на ваших екранах були і Єпіфанов, і Крюков. Ми щиро вітаємо і щиро дякуємо цим спортсменам за ті медалі, які вони подарували збірній України. І це підсумок українських виступів, тріумфальний підсумок українських виступів на Паралімпіаді 2024. І, звичайно, ми щиро вітаємо наших представників, наших спортсменів і чекаємо наступної Паралімпіади вже зимової і впевнені, що там так само наші спортсмени покажуть себе дуже і дуже добре. Теніс. Новини тенісу. Українська тенісистка Ангеліна Калініна зіграє на турнірі WTA 500 у Гвадалахарі. У першому колі суперницею українки стане мексиканка Рената Сарасуа. Це господарка змагань, і турнір у Гвадалахарі триватиме з 9 до 15 вересня. Це буде перша гра для Ангеліни після виступу на US Open на Гранд-слемі, де вона поступилася, знову ж таки, українці Еліні Світоліній. І там вона у другому колі зустрічалася з однією з найкращих українських тенісисток і, напевне, найяскравішою українською тенісисткою Еліною Світоліною. Там поступилася Ангеліна, і будемо сподіватися, що на турнірі у Гвадалахарі вона покаже себе краще.
На чемпіонаті Європи з дзюдо серед юніорів українські спортсмени вибороли три нагороди. Участь у змаганнях взяли понад 370 атлетів з 39 країн. Збірну України представляли 17 дзюдоїстів. І Назар Вісков приніс золото у ваговій категорії до 60 кілограмів, а Ігор Цуркан та Іван Кутенков здобули бронзові медалі у вагових категоріях до 81 та 90 кілограм відповідно. Вітаємо наших юних дзюдоїстів. Будемо сподіватися, що наступні вже змагання для них будуть це Олімпійські ігри, наступні літні Олімпійські ігри, і там ми здобудемо так само медалі. Тим більше є в нас яскраві представники у дзюдо, і Рома Гонтюк, який був срібним призером свого часу Олімпійських ігор, і Дар'я Білодід, яка так само ще буде виступати. Тому дзюдо – це український вид, і будемо сподіватися, що наші юніори дойдуть до олімпійських вершин. Ну, а ця новина потішить всіх вболівальників футбольного гламуру і прихильників Девіда Бекхема, і, зокрема, його родини. Ви пам'ятаєте, ми багато разів обговорювали тут в студії «Сніданку вихідний» і «Сніданку» серіал «Бекхем». Так от, він отримав нагороду Еммі 2024 в галузі креативних мистецтв. Роботу визнано найкращою номінації «Документальний або неігровий фільм». На своїй сторінці Інстаграм Девід Бекхем подякував всім, хто дивився серіал, і команді, яка працювала над ним. Ну, звичайно, він облетів практично всю планету по кілька разів цей серіал. І пам'ятаєте, я думаю, що ці кадри, коли Бекхем зазирав в кімнату, коли давала інтерв'ю його дружина Вікторія Бекхем і кіпкував з неї, це все стало дуже таким милим для всіх шанувальників, для всіх глядачів. І взагалі Бекхем – це є Бекхем, як кажуть.
Більше того, я от просто згадав пост Бекхем, він нам, ну, майже як рідний, тому що вони знають про Україну багато чого.
Так.
І я згадав пост Бекхема, Девіда Бекхема на початку повномасштабного вторгнення, здається, вже на другому тижні він зробив відповідне звернення. Покажіть, будь ласка, я його згадав. І тоді Девід і Вікторія Бекхеми підтримали Україну разом з ЮНІСЕФ, відкрили збір грошей на допомогу українським дітям, які постраждали внаслідок війни. 1 мільйон фунтів вони самі зробили цей внесок. І тоді Бекхем сказав, що вони змушені зараз українські діти тікати, українці тікають, ці сім'ї розлучені, дітей забирають з ліжок. Оце в цьому зверненні він казав, що уночі залишити свої будинки. І оскільки війна в Україні триває вже другий тиждень, потреби сімей загострюються. Тобто він дав потужний меседж, до нього дослухалися і, можливо, через нього також, ну, скажімо так, він сприяв допомозі українців за кордоном. А скажи, будь ласка, а ти пам'ятаєш, Взагалі ігри Бекхема з українською збірною?
Ну ти що, звичайно пам'ятаю. І він приїжджав сюди, і навіть, я тобі хочу сказати, в одному з поєдинків, коли, правда, Бекхем не брав участь у цьому матчі, але він приїхав, і ця наша команда, збірна України, приймала в Дніпропетровську, тоді ще, ні, чи вже Дніпрі, ні, по-моєму, що Дніпропетровську називалося це місто, на Дніпро-арені збірну Англії, перемогли з рахунком 1-0. Бекхем, на жаль, не потрапив тоді до заявки на гру, але Бекхем, ну, він, по-перше, дуже тепло спілкувався завжди з Шевченком, вони дуже добре знайомі. І я тобі хочу сказати, що в клубі Бекхема зараз грає українець, це В'ячеслав Кривцов, який виступає в Інтер Майамі поруч з Ліонелем Мессі. Власником цього клубу є саме Девід Бекхем. Але, ти знаєш, мене тоді зворушила інша історія про Бекхема. Крім посту, він надав можливість, мені здається, на кілька днів свої соцмережі віддав в керування головному лікарю Харківської, по-моєму, лікарні. І Охматдиту, яка показувала, так, Охматдиту, яка показувала, що відбувається насправді з дітьми під час перших днів повномасштабного вторгнення, і як наслідок це так само дуже сильно, ну, якби допомогло звернути увагу світу на те, які злочини коїла Росія і продовжує коїти ну, на нашій території.
Охматдиту, здається, підказують.
Ну а з приводу Бекхема я тобі хочу сказати одне. Я за нього дуже вболівав, і я можу його назвати, от якщо говорити серед футболістів, можливо, він не найкращий футболіст в історії, але те, що в нього була найкраща права нога і найкраща передача правою ногою, це однозначно.
Давай привітаємо Бекхема і Вікторію. Ось вони гарнюні, здавалося б, така еліта спортивна, еліта шоу-бізнесу світового Spice Girls, але все одно вони такі людяні, вони такі класні, вони, ну, крутезні. Ще і тато, і мама, ну, взагалі. Приклад для наслідування. Ну, комусь, комусь, так? <laughs> Спасибі, циганик любимо.
Гарного вам ефіру.